Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Radio Garage. Тема сьогоднішнього відео – огляд ось такого чудового монстр-трака від компанії WLToys, модель сто чотири два нуль дев'ять. Сьогодні ми з'ясуємо, що це за звір, для кого та для чого він підходить, скільки працює на одному заряді батареї. Я поділюся з вами характеристиками машинки, розглянемо поближче всі її нюанси та деталі. Не будемо тягнути, настав час перейти до розпаковки. Ось в такій коробці приходить ваша машинка. Зовні коробки ми можемо побачити базову інформацію. сім і чотири вольт напруга батареї, тисяча п'ятсот міліампер годин її ємність. Батарея, як правило, заряджена на сімдесят відсотків, тому єдине, що залишається, щоб почати їздити, це вставити чотири пальчикові батарейки в пульт дистанційного керування. Давайте дізнаємось, що всередині. А всередині все на місці, навіть інструкція. Хоча хто її читає, правда? Тим не менш, перед тим, як починати їздити, я все ж таки радив би вам ознайомитись з інструкцією. На коробці та в інструкції вказаний мінімальний вік пілота машинки – чотирнадцять років. Але з власного досвіду скажу, що мій син, якому всього сім років, чудово справився з цим звіром. Тому під наглядом дорослого вісім років – це цілком достатній вік для того, щоб почати опановувати цей монстр-трак. Разом з інструкцією ви отримуєте антивіллі пристрій, бо машинка спритна, якщо ви натиснете повний газ, вона може їхати на задніх колесах. Щоб вона не перевернулася, можна встановити ось таку додаткову опцію. Крім того, в комплекті надходить зарядний пристрій для батареї вашої машинки, який заряджає її за три години. Також для деяких сервісних робіт ви отримуєте маленьку фігурну викрутку та балонний ключ для того, щоб зняти колеса. І чотири запасні гвинтики. Але найцікавіше всередині. Ось він, наш красень. І ось пульт дистанційного керування, який прикріплений до картонної коробочки з стяжечкою.
Комплектний пульт радіокерування виконаний дуже якісно, він зручно лежить в руці. Ваш основний орган керування – це важіль акселератора та заднього ходу під вказівний палець та рульове колесо. Рульове колесо стилізоване під колесо від машинки. Також пульт оснащений двома регуляторами. Верхній відповідає за центровку коліс, а нижній за реакцію машинки на важіль акселератора. Працює пульт від чотирьох пальчикових батарейок, в комплект вони не входять. Тепер давайте коротко пройдемось по характеристиках машинки. Якщо вам легше сприймати інформацію візуально, в описі до відео ви знайдете посилання на веб-сторінку магазину, де викладені всі технічні характеристики цієї моделі. Машинка має масштаб один до десяти, довжина її складає двадцять вісім сантиметрів. Вона має широко рознесені колеса, взуті в офроудну гуму, яка непогано поводить себе на бездоріжжі. Колеса машинки пусті, поролону всередині немає. Зверніть увагу на дизайн колісних дисків, вони дуже яскраві та стильні. Машинка має повний привід та оснащена незалежною підвіскою. Але, на мій погляд, одна з головних її фішок – це справжні гідравлічні амортизатори. Подивіться, як це працює. Уявімо, що машинка приземлилася після стрибку. Вона миттєво прилипає до поверхні, не відскокує назад і дозволяє пілоту продовжувати керування. Якщо б вона не мала гідравлічних амортизаторів, а лише пружини, вона б відскокувала після кожного стрибку. І погодьтеся, що повертати, прискорюватись чи гальмувати, коли машинка в повітрі, дуже складно, неможливо. Крім того, незалежні підвіски дозволяють машині бути дуже прохідною і долати доволі серйозні препони на бездоріжжі. Шасі машинки виконано з пластику, але деякі деталі підвіски виконані з металу. Наприклад, основні рычаги виконані з алюмінієвого сплаву. Дехто вважає таке рішення сумнівним, тому що метал, як правило, міцніший за пластик, і в разі чого краще зламати елемент підвіски, ніж шасі машинки, тому що воно набагато більше і може коштувати дорожче. Корпус машинки виконаний з міцного П В Х пластику в яскравому дизайні. Всередині кабіни ви можете побачити пілота та штурмана, тому ви отримуєте не просто автомобіль, а ще й гоночну команду до нього. Monster Truck оснащений власними освітлювальними приладами. Це основні фари на кузові та бампері спереду і додаткова люстра на криші, як у справжньої ралійної моделі. Ззаду на кузові розташовані габаритні вогні та вказівники поворотів. Основний елемент, що відповідає за потужність траку – колекторний мотор п'ятсот п'ятдесятого класу. Давайте розберемося, що означає ця цифра. А все дуже просто. Корпус двигуна складає п'ять з половиною сантиметрів в довжину. Він доволі великий, потужний, тому я й раджу вам скористатися регулюваннями на штатному пульті керування для того, щоб зменшити гостроту реакції акселератора і звикати до машинки поступово, особливо якщо ви купили її для дитини. Максимальна заявлена швидкість цієї моделі складає сорок п'ять кілометрів на годину. Вага машинки один і дев'ять десятих кілограмів.
Вона доволі важка та велика, саме тому виробник радить її для дітей віком від восьми років. Машинка комплектується літій-полімерною батареєю на тисячу п'ятсот міліампер годин. Батарейний відсік знаходиться внизу машинки на її шасі. Для того, щоб потрапити туди, потрібно двома пальцями взяти кришку, стиснути пружинку і зняти її. Всередині ви можете побачити кабель, до якого приєднується рідний акумулятор. Акумулятор також знаходиться всередині відсіку. Клавіша активації машинки знаходиться поруч з батарейним відсіком. Для того, щоб активувати машинку, треба натиснути клавішу та потримати її пару секунд. Тепер машинка чекає на з'єднання з пультом керування. Спочатку ми вмикаємо пульт дистанційного керування. Ось так, загорілася лампочка. Це значить, що пульт шукає машинку. Тепер вмикаємо машинку, тиснемо дві секунди, навіть секунду. Після цього покрутили кермо, колеса реагують, машинка прискорюється. Заявлений час їзди на одному повному заряді батареї складає вісім хвилин. Але не лякайтеся цієї цифри. Мова йде про їзду на максимальній потужності в постійний повний газ. Ніхто так не керує цими радіомоделями. Тим більше, якщо ви скористалися моєю порадою та підкоригували реакцію вашого монстр-траку на важіль акселератора. Коли я розповідав вам про мотор цієї машинки, я назвав його колекторним. І в деяких з глядачів, певно, могло виникнути питання, чи існують ще якісь типи двигунів. І бінго, ви праві, друзі. Існують також безколекторні двигуни. Але для того, щоб детально розібратися у всій глибині цього питання, потрібне окреме відео. Тому підпишіться, будь ласка, на канал для того, щоб не пропустити нові відео. Коли я кажу, що ця модель Monster Truck, я не просто так вживаю цей термін. Порівняйте його габарити з машинками інших масштабів. Але завжди треба пам'ятати, що на кожний Monster Truck знайдеться Monster Truck побільше. Конструктив підвісок цієї моделі дуже схожий на справжні автомобілі. А завдяки тому, що майже будь-який елемент машинки можна замінити на новий в разі поломки, ваша дитина може ознайомитися з конструктивом машини і потім розуміти, як влаштовані справжні великі автомобілі. А для дорослих ремонт таких машинок – це певний вид медитації. В назві мотору цієї моделі можна побачити слово Carbon Brush. Це означає, що щітки всередині мотору карбонові, з вуглецевого волокна. Наразі я не можу підтвердити чи спростувати цю інформацію, тому що двигуни доволі надійні і жодний ще не згорів. Якщо в якоїсь з проданих моделей таки ляже мотор, ми обов'язково розберемо його та з'ясуємо, чи справді там карбонові щітки. Для того, щоб потрапити в технічний відсік машинки, нам треба зняти фіксатори.
Будьте дуже обережні та уважні, тому що під кузовом знаходяться кабелі нашого зовнішнього освітлення. Конектори цих кабелів залиті спеціальним клеєм. Під кузовом машинки ми можемо побачити сам двигун, сервопривід рульового керування передніх коліс, антенну та контролер. Давайте пробіжимося по плюсах та мінусах моделі. Одразу оговорюся, що мінуси вельми умовні, але я маю відмітити якісь нюанси, що можуть враховуватися як мінуси для певних покупців. Машинка доволі велика і має доволі відчутну вагу, тому якщо ви купуєте її для дитини, слідкуйте за тим, як вона їздить. На максимальній швидкості така вага може заподіяти шкоду чужому майну або здоров'ю. Якщо ви захочете взяти цю машинку з собою на прогулянку, вам доведеться брати доволі великий наплічник або спортивну сумку, в яку вміститься машинка та пульт керування. Через те, що рычаги підвіски металеві, а шасі пластикове, існує ризик того, що в деяких випадках може зламатися не рычаг, а шасі. Шасі – це основна несуча конструкція машинки, тому воно коштує дорожче для заміни, ніж елементи підвіски. Тепер просто корисна інформація. Якщо ви виїжджаєте на відпочинок з дитиною або всією сім'єю на цілий день, якщо вам потрібний максимум часу, ви можете докупити запасну батарею та пристрій швидкої зарядки, який підтримує заряд одночасно кількох батарей. На цьому питання буде вирішено. Тепер плюси. Машинка дуже універсальна. Вона має класний яскравий дизайн, виконана якісно, дозволяє навчатися та їздити в різних стилях. Вона може і дрифтувати, вона класно стрибає, вона може непогано долати бездоріжжя. За рахунок колекторного мотору та регулювань на пульті керування машинка дуже лінійно реагує на газ. Це дозволить вам безпечно навчитися керувати нею, але при цьому вона достатньо потужна для того, щоб здивувати вас, ваших дітей та друзів. Давайте подивимось, як вона здолає серйозний офроудний підйом. За рахунок лінійності газу ви контролюєте дуже плавно поведінку машинки, і тяги їй вистачає. Дивіться, який підйом. Ремонтопригодність цієї та інших моделей я б також відніс до плюсів. Майже будь-який елемент ви можете замінити на новий в разі поломки. Машинка має дуже непоганий час їзди. Замість восьми хвилин, заявлених в характеристиках, вона цілком здатна від'їздити п'ятнадцять, а то й двадцять хвилин. Для кого підійде ця модель? На мій погляд, це був би чудовий подарунок для дитини, Навіть для самого себе або для друзів, особливо якщо ви початківець. За рахунок широко рознесених великих коліс машинка дуже гарно контролюється. За допомогою регулювань ви можете підлаштувати її під будь-який вік. Якщо людина недосвідчена або це дитина, яка тільки вчиться керувати, це можна зробити безпечно, дуже весело та цікаво провести час з сім'єю та друзями. А якщо у вас вже декілька таких машинок, ви можете проводити змагання в різних стилях їзди. Як на мене, за свої гроші це ідеальний інструмент для позитивних емоцій. Думаєте, ви вже великий хлопчик чи дівчинка? Спробуйте машинки на радіокеруванні. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео на каналі Radio Garage.